Народ, усім привіт! Перший, хто з вас відгадає вартість даної квартири і не пише відповідь правильно в коментарях, отримує на картку п'ятсот гривень. Так що бажаю усім успіху в цьому ділі. <laughs> Так, це у нас продаж квартири, двокімнатна квартира, Варшавський плюс. Дивіться на це дзеркало. Ось такий у нас передпокій. Квартира дуже функціональна, з двома санвузлами. Це у нас перший санвузол, дивіться. Тут у нас, бачите, душ. Тут дивіться, як класні двері, дзеркало взагалі. Чик. А, скрізь квартирі плитка на підлозі. Обов'язково є підігрів підлоги по всій квартирі. Так, туди ми пройдемо трішки пізніше. Потім у нас другий санвузол. Тут, бачите, бойлер, тут також все продумано під пральну і сушильну машини. Зафіксували. Бачите, який красивий коридор, дивіться. Бах, клас. І попадаємо у кухню-вітальню. Дивіться, який класний простір. Тут у нас трекові світильники, кучу підсвіток, можна погратися зі світлом. Дуже воно все функціональне. Тобто тут там у вас кутовий диван, тут можна поставити обідній стіл, два барних стільці. Техніка у нас уся вбудована. Стільниця у нас керамограніт. Дуже все симпатично. Вивід під телевізор обов'язково. Двері у нас по всій квартирі прихованого монтажу. Дивіться на цю плитку. Дуже симпатично. До речі, третій у нас поверх. Вид з вікна. Так, проходимо першу кімнату. Перша кімната — це у нас повноцінна така спальня. Тобто тут встановлюється таке двоспальне ліжко. Вбудовані, дивіться, які меблі, тобто величезні для речей. Дуже класно, що у нас досить така велика простора, ще й світла спальня. Потім все зроблено під, бачите, що можна зробити собі електроштори, також підсвітки. Дуже красиво воно все виглядає. Так. І ще я вам не показав, ще не показав другу спальню. Її можна зробити як і дитячу, як другу спальню. Також собі можна зробити тут кабінет. Тобто це вже під вас. Також є виводи під кондиціонер. Так що дуже класна квартира. Пишіть, будь ласка, ціну в коментарях. Взагалі, скільки така квартира може коштувати? Ще раз хочу нагадати, що це Варшавський плюс, третій поверх, сімдесят три квадратних метри. Виконаний тут дизайнерський класний ремонт. Я думаю, що на відео вам це зрозуміло.